Всім добрий ранок. Добрий ранок! Скажи, який я рижий хлопчик. Та? Я помила у мами голову. Ми сьогодні залишаємось у неї. Їдемо зараз на три години до педіатра. Ось, і потім будемо гулятися. Так? Може, заїдемо, подивимось якусь машинку, толокатор чи щось таке, чи якісь ходунки, не знаю, щось. Подивимось, щоб він міг уже, він, в принципі, може вже на толокатору якомусь бігати, бо е, підлога не дуже тепла. Треба, щоб рухався, але на чому? Треба подумати на чому. Сьогодні я зовсім не виспалась, він з трьох годин ночі до шостої а, грався. Це жесть. Потім пішов на перший сон, і я з ним трошки поспала. Ми десь о дванадцятій тільки прокинулись. Зато зранку поїли кашу. Він поїв кашу добре. Ну що ти обнімашка? Такий мазунчик став. Оце обнімається, лізе прям. Приємно, <laughs> вже ж приємно. Просто раніше такого не було. Мазунчик мами. Так? Тут так викаталося цікаво у нього. Жорстке волосся тут. Зараз піду наносити макіяж, приводити себе, себе в порядок і будемо видвигатися. Так, ми зібрались на три години, п'ятнадцять нуль нуль до лікаря Владіка, педіатра, але почалась тривога, і ми вирішили його покласти спати вдома у мами ще. Потім тривога закінчилась, ми швидко визвали, викликали таксі і приїхали до нас на район, бо я забула картку його, медкартку. І топаємо, випили кави, топаємо до лікаря. Сподіваюся, що встигнемо, що вона буде на місці. Малий істерику таку закатив, він вдома таке не робив. Так кричав, не виспався, трошки поспав. Обідяний сон свій сорок хвилин, це нормально для нього, але ж він звик дві-три години спати. Потім вже заснути не, не зміг і кричав. А зараз топаємо. Я вам покажу, це капець. Ваші діти, напишіть, пристягнуті, їздять чи ні в візочку, тому що сьогодні ось Владик вже, коли пристягуєш його, починає кричати, починає кричати. А зараз ось така картина, дивіться. Владик, Тя-тя-тя. Тя-тя-тя. Він уже спинку отак от вперед. Отак, бачите? Ой. Не знаю.
Да-да-да.
Якось так. Сподіваюся, що доїдемо і не вивалиться. Ми, звісно, дивимось за ним. Ой, сьогодні якийсь кипішний день, да, трошки. Да-да-да. О, сходили ми до врача, все у нас добре. Да, все добре у нас. Ну все, Владик.
О, побачив.
Ку-ку. Ку-ку. Дівчата, на свою голову зайшли ми в Назарі Тойс, купуємо Владіку вже самокат.
О, смотри, какой единорог здоровый.
Ага, єдинорог, попригуни тут є. Це великий Назарі Тойс, той, що на ямі. Дуже тут класний, великі велики є діткам, все, буде тепло. Приходьте, купуйте. Малий відмовляється сидіти в колясці. Все, просто віддаю шостий роддом обратно.
Все. Повернення. Робимо повернення. Робимо повернення.
Мама пішла додому, а я з малим залишилась тут. Тут так класно, тут такий, знаєте, куточок, е, якраз площадка дитяча, і заховано, як колодязь зроблено. Малий заснув нарешті, в маршрутці виробився у мами на руках. Я з ним побуду, поки спить, а потім зайду, бо зараз перекладати його це буде скандал. Все ж таки вирішили ми купити цей самокат п'ять в одному. Там прикол в тому, що є е, захист, щоб він не впав, ручка, за, за яку тримається, плюс е, там е, батьківські ці колеса, які регулюються, коли ти везеш, ручка батьківська є, і він вузький, він сидить, не так широко роздвигає ноги. Ось, бо я хотіла машинку купити, чисто так вдома, це ж для дому, може і на двір, звісно, будемо ми вивозити його. Тут у мами залишиться, ну, мені здається, що треба залишити у неї, а собі ще якісь взяти. Може, його заберемо, не знаю. Ось, бо <laughs> ми його просто в магазині посадили, він не захотів вилазити. Він так стрибав в ньому, він такий довольний був, що ми не витримали просто, не стримались, вирішили купити. Ось такі п'ять в одному коштує тисячу шістсот, але якісний пластик якісний, там метал якісний, всі болтики, оце все якісне.
Дома вже покажу, помиємо колеса. А, хотіла новий в коробці взяти, але не було, на жаль. Були тільки вже, ну, такі з вітрини. Доїхали на маршрутці, занесли все. На візочок я поклала, то нормально так добралися. Я дуже-дуже якось втомилась, мама теж, ще й голова почала боліти. Нереально якось сьогодні ми багато, <laughs> багато рухів зробили з малим. Плюс він не хотів ж сидіти в візочку, то ми його по черзі носили на руках. Ось такі справи. Були ми у лікаря, педіатра, все у нас добре, вона сказала, все класно, кашу давати не менше двохсот грам а, за один раз. І давати бульйони варити, а, такі наваристі бульйони вар-, варити, давати супи. Я йому супчики варю а, з курочки, то блендером якось вам розповідала. А вона каже, що такі бульйони наваристі, наваристі робити. Може, якісь хрящики, якісь такі, ну, ніжки, щось таке знайти, зварити. Треба подумати. Ось. Сижу, чекаю, поки прокинеться. Хто тут прокинувся? <laughs> Хто поки прокинувся не в настрої? Ой-ой-ой. А мама, дивіться, розквітла така, такий куст. Я не знаю, як він правильно називається, але він дуже-дуже гарний. Такий жовтенький. І ось ось скоро буде вже. Скоро-скоро. Владі, класно, да? Ой, класно! Вот так! Вот так! Бзз, бзз.
Ку-ку.
Ку-ку. Ку-ку. Ку-ку. Ножки ще сюди можна ставити. Ну, нормально.
Не хоче.
Трошки підросне, підросте і буде, да.
Да я сейчас ему опущу эту штуку.
Там ще на два уровня можна відпускати сидіння.
Ку-ку. Татусеві помахай. Татуськи помахай.
Ку-ку.
Я Вин Дизель!
Хтось тут їсть? Перекус? Перед вечерею. Перекус? <laughs> А я піду розберу ще трошки покупок. Купили ми ще ось такий сортерчик. Тут навіть пасочки є. Клас! Потім купили ще ось такі іграшки у ванну. Вони плавати повинні. Дельфін і черепашка. І ось такий м'ячик. Ага, п'ятнадцять гривень м'ячик такий ще взяли. Клас. Ой, цей Назарі той заходить просто нельзя нам, нельзя, не можна.
Вот сюда ножку. Нет, ну что такое? Ну ножку что, привязывать тобі треба чи що? Ну, не нравится ему туда ножка.
Да, поехали. Поехали, Крузи, поехали. Здрасте, мы приехали. Ой,
Ой, водила. Д Т П, вызывай мусоров.
Так воно.
по обоюдке разойдемся.
Не.
<laughs> Давай на мене.
Ой, дядя там, да?
Ножкою достає, буде толкатися.
Давай.
А не, не, ноги не за это,
Ну, он одну ногу держит, вторую скидывает.
не зацепятся
Он ще не привик.
Ну, видишь, не привык.
во время движения.
Давай, давай, поехали, поехали.
То тримається ручками так.
Да, скажи, что и спинку ровно я держу. Вот, скажи, что мне надо было, то мне коляску, коляску. Не хочу я вашу коляску.
Мама, до речі, там пловчик поставила е, якийсь ледачий.
Ледачий пловчик.
Ну все, ми довольні.
І дитина довольна.
Ага. Хтось покопався? Хтось помився? Ми зараз вечерять будемо, малий вже поїв. Ех, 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 класно помився. Купила такий м'ячик малому за п'ятнадцять гривень. Він такий, що може і лопнути, але йому так цікаво. Ну, а вже ж пульт той цікавіший, бо він яскравий. Зараз буду вже вкладати спати і буде час для мами. Я спокійно поп'ю чай, повечеряю. Ну, сподіваюся, що він спати вже хоче. Глазки тер.
Мой золотой, да. Да, динозаврики есть у тебя, динозаврики.
Да.
Может быть, динозаврики.
О, <laughs> та-та-тара-тара-та. Це цілий день.
Терк, терк.
Тара-тара-тара. Дівчата, він таке виробляє. Дивіться. Та-та-та. Та-та-тара-тара-та.
Довольно мордашка.
Тара-тара-тара-та.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, Влад! Влад!
Да-да-да-да-да-да-да-да-да.
Вот тут можно, тут не можно. Не можно, мне больно, буду плакать. А что ты смеешься? Я буду плакать. Что ты ржешь?
Ми любимо, коли комусь больно.
Я смеется.
Ти рже, да?
Ты ржешь. Тихо, мне чертик малый. Вот такой.
Ну я ж, я ж сміюсь, коли Юрка десь стук...
Будь здоров.
<laughs> Юрка десь стукнеться пальцем на нозі, я десь ржу. <laughs> Чогось мені так смішно. Ну люблю ж, а смішно ж.
Джой. Джой. Джой, Джой, Джой.
Владік, ну не треба таке, Владислав робить, ну. Все вже. А коли там вечеря буде?
Щас, зайчик, ти вже кушать хочеш? Щас, котик, ну я ж тебе сирим не нагодую.
Чого б і ні?
Щас, зайчик, ну бачиш, ми трошки затримались.
Я вам Тайсона не показувала, дівчата, він так капусту їсть, це капець <laughs> якийсь.
Ненормальний кот.
Ненормальний кот, їсть капусту, любить дуже сильно.
Да?
Тільки чує, зразу приг на стіл.
Ну ти бачила, його ніде не було, прийшов.
Угу. Я боюсь ще молоду капусту їсти. Мама каже, що нормально, бо провіря... провіряли. Бо перевіряли. Каже, що нормально.
На, кочеришку.
Давай. Нямсик. Сейчас спать идем.